Володимир Гройсман не збирається балотуватись у народні депутати по 11-му виборчому округу. Про це він заявив під час останнього робочого об'їзду нашим містом. Свою позицію щодо майбутніх можливих перевиборів мер прокоментував так.
У 2012 році я підтримував Олександра Домбровського як кандидата в депутати по цьому округу. І вважав тоді, і зараз вважаю, що він один із самих підготовлених депутатів міг би бути, які можуть абсолютно зрозуміло працювати, і він зрозуміє, да, що таке міське господарство, що таке місцеве самоврядування, які є питання, які потребують вирішувати. Я так вважав і вважаю на сьогоднішній день. А друга позиція, я знаю про те, що хтось починає там говорити про те, що я маю намір балотуватись до парламенту по 11 окрузі. Зразу можу сказати і поставити крапку в цьому питанні. Я не збираюсь балотуватись до парламенту по 11 і будь-якому іншому округу в Україні. Це позиція номер 2. А позиція номер 3. Вибори поки що не призначені, і говорити про те, як вони будуть відбуватись, чи будуть, чи не будуть, це, в принципі, я не вважаю це морально. От будуть прийняті рішення про вибори, тоді буде зрозуміло, коли вони будуть відбуватись і хто може бути кандидатом. Із тих кандидатів, які заявлені на сьогодні, я не бачу поки що самостійного, сильного, потужного депутата, який би міг якісно працювати на користь міста. Це моя особиста думка.